Чи може наркоз привести до розвитку деменції, питають наші глядачі. Безпосередньо він не може призвести до розвитку деменції. Але ви пам'ятаєте, що таке наркоз? Наркоз – це штучний сон, це, по суті, інтоксикація. Любий негативний вплив на головний мозок, він може спровокувати ту чи іншу дисфункцію, особливо у людини похилого віку. Тобто теоретично загальний наркоз для людей похилого віку 65+ це не дуже добре, але бувають і речі, коли мова йде про оперативне втручання, необхідне оперативне втручання, і від цього нікуди не дітися. Чіткої кореляції і однозначних доказів про те, що наркоз може викликати, простимулювати деменцію, немає. Завжди ми зважаємо всі за і проти. Користь, зиск і шкоду від тої чи іншої медичної процедури. І те ж саме стосується наркозу. Наркоз сам походить від словосполучення наркотична дія. Тобто, даючи наркоз, ми вводимо пацієнта у штучний коматозний стан. Відповідно, кома – це безсвідомий стан. І це за рахунок того, що йде пригнічення роботи головного мозку. Стосовно пацієнтів з деменцією, 2 роки ми з вами проживали у пандемії, 2 і навіть більше років в пандемії ковіду. І під час ковіду ми спостерігали досить багато цих скарг, досить багато пацієнтів скаржилось на туман в голові, така специфічна була скарга у цих пацієнтів, на зниження пам'яті, уваги і появу, знову ж таки, тривожності і панічних розладів. Тому, як я вже й казав, різноманітні захворювання, не тільки ковід, а всі процеси, які перетікають з порушенням обміну речовин, метаболізму людського організму, і в тому числі інфекційні чинники, інфекції, навіть не тільки ті, що вражають нервову систему, вони за рахунок метаболітів самого інфекційного чинника, віруса чи бактерій, можуть призводити до пригнічення, погіршення когнітивних функцій. І ми це прекрасно знаємо, коли у нас висока температура, коли у нас інтоксикація, лихоманка, або навіть коли ми одужали після грипу чи після ковіду, у нас ще тривалий час погіршена пам'ять, погіршений сон. Ми потребуємо відновлення. Відновлення в тому числі і фармакологічного. Чи можна в домашніх умовах перевірити людину на наявність деменції? Можна. Але це досить важко, переважно це має робити все ж таки фахівець, невролог або сімейний лікар за допомогою валідованих шкал.
про які я вже згадував. Ви можете їх, до речі, скачати в інтернеті і провести, скринінгово провести свого родича через ці шкали. Там тест малювання годинника, ви побачите, там всі інструкції додаються. Ну, краще, щоб це робив підготований фахівець, тому що діагноз насправді деменції виставляє саме невролог або психіатр. Але скринінгово вам буде достатньо просто помітити порушення пам'яті, значні порушення пам'яті, уваги, появу дезорієнтації, появу мовних якихось дисфункцій, важкість в підборі слів, забудькуватість у вашого родича для того, щоб запідозрити у нього вже початок цієї когнітивної дисфункції, тобто початок розвитку дементуючого процесу. І тоді краще все ж таки звернутися до спеціаліста, до свого лікаря, який вже чітко визначить ці бали і запропонує первинну програму профілактики або лікування у такого пацієнта. Які ліки погіршують деменцію? Деменцію погіршують перш за все ліки, які впливають на вищу нервову діяльність, на головний MozOk. Це антиконвульсанти, це нейролептики, це транквілізатори, ті, які використовуються досить часто в психіатричній практиці. Агресія. Агресія при деменції, ось питання, яке лунає з чату, і ми агресія, ажитація, психоемоційне збудження, яке виникає у пацієнтів з деменцією, і в тому числі депресія, яка виникає. Вони потребують фармакологічної корекції. По-перше, коректного догляду. Якщо цей догляд здійснюється в сім'ї, то це максимально емпатичне і толерантне ставлення, заспокійлива поведінка, погодження з пацієнтів, не втягування в емоційний конфлікт, не дай Боже відповісти агресію на агресію чи роздратуванням. Ось це правильна поведінка. Але головне – це використання психофармакологічних засобів для зняття ажитації, для зняття агресії. На жаль, частіше всього це дійсно нейролептики, ті, які, власне, самі можуть погіршувати когнітивну функцію. Але якщо є ажитація, якщо є агресія, якщо є схильність до самопошкодження, того не уникнути. На жаль, то призначає відповідний фахівець, це частіше всього психіатр. Питання з чату. Якщо мама постійно вбачає у моїх діях щось, що направлене проти неї, це може бути симптомом деменції? Так, це може бути симптомом деменції. До речі, один з досить частих, коли дементуючим пацієнтам здається, що ви за ними слідкуєте, ви забираєте у них речі, ховаєте від них речі, крадете у них речі, стає оця підозрюваність надлишкова, це дійсно може і досить часто є ознакою деменції, ознакою вже сформованої деменції, коли ось-ось вже почнеться оця несамостійність, якщо її ще немає.
При деменції розвинулася агресія. Лікар каже, що треба призначати сильнодіючі препарати, а написано, що ці препарати призначають при шизофренії. Правильно, тому що одним з симптомів шизофренії є афективний стан, так звані позитивні психіатричні симптоми. Це галюцинації, це марення, це агресія, це стан самопошкодження, чи пошкодження, агресивні дії по відношенню до інших людей. І тому, відповідно, як я вже сказав, призначаються препарати при агресії, як при шизофренії, для того, щоб зняти оце збудження, оцю агресію. Це дійсно так. Питання стосовно, знову ж таки, первинних симптомів. Первинних симптомів, які ми можемо запідозрити у наших близьких, наших сусідів, наших родичів. Перш за все, я неодноразово про це вже говорив, це стан забудькуватості, стан підбору слів, стан неможливості висловити швидко і коректно свою думку, стан дезорієнтації. Тобто ось такі речі, які мають кидатися в очі і які є сигналом для того, що людину треба консультувати у лікаря. Тому дуже важливо, дуже можливо саме на цій стадії, на ранніх стадіях почати правильно лікуватися, оскільки на ранніх стадіях можна призупинити процес деменції. Чи можна намагатися переконати людину, що їй нічого не погрожує, то говорити з психотерапевтом, чи не вистачить сил? Це треба робити. Як я вже казав, для цього є певні тренінги з членами родини, з соціальними працівниками, які опікуються, які доглядають цих пацієнтів. Але перш за все, якщо у вас такий, на жаль, пацієнт, такий хворий присутній в родині, це перш за все не втягуватися емоційно, а спокійно і співчутливо, тобто емпатично намагатися заспокоїти такого пацієнта, потримати його за руку, відвести кудись в кімнату, де є ліжко, посадити, а можливо й покласти його. Тобто ось такі маніпуляції з агресуючим або збудженим, або ажитованим пацієнтом з деменцією. Після стресу стало забуватись, раніше було, але менше. Прокапала церебрум і дінар Піля місяць мемопрув. Ну, шановні колеги, ми з вами це обговорюємо. Сьогодні всі ми знаходимося в стані вигоряння. Хто знаходиться в тривозі, вигоряє, хтось переніс там ковід, чергову мутацію, і у декого досить важкі є ковіди. Хто переніс, хто страждає на інше соматичне, ендокринне, кардіологічне, там, печінкове, ниркове захворювання. Це все ті речі, які так чи інакше через зміну метаболізму чи через інфекційний чинник, через вплив інфекційного чинника отримують негативний вплив на головний мозок. Тому явища порушення пам'яті, астенії, вони присутні при багатьох станах. З тими станами треба боротися, з них треба виходити. І в тому сенсі досить гарно допомагають оці нейропротектори або нейрометаболічні засоби, які ми використовуємо, відновлюючи нашу пам'ять, нашу увагу, наш енергетичний потенціал. І сьогодні є досить ефективні засоби, які застосовуються. Ну, один з них, наприклад, це Brainaxon. Я, наприклад, своїм пацієнтам часто раджу цей пацієнт. Тобто ті, які містять цитиколін, вітаміни групи Б, гінкобілобу в тому числі, препарати, які впливають на мікроциркуляцію. При курсовому прийомі вони досить гарно здатні допомогти нам відновитися після стресу, після ситуативної тривоги, після перенесених захворювань. Але коли ми бачимо, що у нас постійно персистує тривожність, то потребує інших тактик, то потребує психотерапії і іншої психофармакотерапії, серотонін відновлюючими препаратами. Ну, ось. І саме вони сьогодні є золотим стандартом лікування таких пацієнтів. Чи можна прив'язувати до кроваті людину, коли вона не в собі, чи краще давати сильні уколи? Краще заспокоїти, намагатись заспокоїти такого пацієнта. Ось тими тактиками, про які я говорив. Тому що інакше це насилля, а насилля призводить до більшої стресової напруженості як в самій родині, так і у самого хворого пацієнта, що ще більше заглиблює його нейрозапальні і оксидативні процеси, і ще більше заглиблює його симптоматику порушення когнітивних функцій, його деменції. Сильні уколи. Сильні уколи теж треба десь брати. Ну і вихід який? Викликати швидку допомогу, яка не завжди вчасно, не завжди приїжджає, на жаль, сьогодні у військовий час. Тому такі пацієнти, які агресують і здатні до самопошкодження, які мають ажитацію, зрозуміло, що з ними треба правильно поводитися. І цьому навчають. Цьому навчають, до речі, в інтернеті на англійській мові, що ви володієте, можна побачити досить багато цих тренінгів, цих підходів, або інакше треба мати дійсно під рукою якусь сильнодіючу заспокійливу речовину. Все ж таки краще це робити медичному фахівцю і під медичним доглядом. Як профілактувати забудьковість і дефіцит уваги молодій людині, якщо є генетична схильність також? Профілактувати тими засобами, що ми говоримо, позбутися шкідливих звичок, давати фізичне навантаження, аеробне обов'язково. Молода людина, да, не тільки молода, а й людина похилого віку має рухатися. Тільки рух дозволяє нам забезпечити відповідну мікроциркуляцію кровопостачання головного мозку і активність його, його живлення. Нейродинамічні процеси дуже прискорюються, коли ми здійснюємо звичайну ходу. Але ця хода має бути достатньою. Як я вже казав, це сьогодні кардіологи кажуть, 240 хвилин протягом тижня ми маємо виходити в середньому темпі. А також фармакологія. Ті всі речі, які відносяться до галузі недоказової медицини, але які насправді на досвіді працюють. Це препарати цитиколіна, це препарати гінкго білоба, це вітаміни групи Б, інші засоби, які підтримують високий енергетичний потенціал головного мозку і дозволяють нам зберігати пам'ять, відновлюватися з астенії після перенесених захворювань і так далі. Чи може клінічний психотерапевт призначити медикаментозне лікування? Ну, фахівці, які випускають медичний вуз клінічної психотерапії, якщо вони не мають спеціалізацію з психіатрії, здається, не мають право призначати. Я не можу казати на 100%, але, здається, вони не мають призначати фармакологічні засоби, психотропні фармакологічні засоби, тільки маючи кваліфікацію, спеціалізацію з психіатрії. При деменції з'явились галюцинації, призначили респірон та квітірон, нейролептики. Різко у мами стан погіршився, зовсім тепер нічого не розуміє. Те, що раніше робила, тепер не може. Який вихід? Вихід – звертатися знову до того фахівця, який веде вас, або до іншого, якщо ви не задоволені станом мами. Я вам казав, що якщо у пацієнтів з деменцією розвиваються психіатричні симптоми, і вони потребують втручання і фармакологічної корекції, і найчастіше, на жаль, це антипсихотики. Це ті препарати, які ви формулюєте у вашому питанні. І в цей час вони діють, погіршують нейрокогнітивні функції, ті, які, по суті, і призвели до цього стану. Тому, знімаючи ажитацію, знімаю агресію за допомогою психотропних речовин, за допомогою нейролептиків, ви тим самим збільшуєте когнітивний дефіцит, ось тому мама перестала впізнавати, тому що це все посилюється. Дуже стала забувати, що можна приймати. До нейропатолога тяжко попасти навіть із скеруванням. Ну, розумієте, фармакологічне лікування все ж таки має призначати лікар. Я не думаю, що сьогодні не можна знайти невролога, куди можна звернутися і без скерування. Досить багато речовин, і деякі з них ми сьогодні говорили, це цитиколін, і є безліч препаратів, це вітаміни групи Б, це препарати, які містять гінкго білобу, які дозволяють пацієнту, в тому числі і вам, можна поприймати. Я, наприклад, весь час щось приймаю, тому що насправді у мене розумова робота, я викладаю, я лікую пацієнтів, я займаюся наукою, тому постійно виснажуюсь. Більше того, я так само хвилююсь з приводу прильотів там і загибелі наших співгромадян, тої ситуації. Тому я постійно потребую цієї підтримки для того, щоб не приймати антидепресанти. Я абсолютно чітко проходжу після роботи кожен день своїх 7-8 кілометрів у швидкому темпі. Я роблю вранці зарядку, я намагаюся раціонально харчуватися згідно середземноморської дієти. І це, по суті, те, що дозволяє нам перетравити наші стреси, вийти з тої анестенії, покращити нашу пам'ять і когнітивну функцію. Ось такі стратегії. Тобто препаратів багато, але, на жаль, препарат препарату, як то кажуть в Одесі, велика різниця, тому що, на жаль, компанії, які авторизовані, які мають сертифікат у біодоступності, там ми бачимо ефект від цих препаратів, від цих діючих речовин. На жаль, ті ж самі діючі речовини, які заявляються деякими іншими фармацевтичними компаніями, ми не бачимо ефекту. Тому, ще раз повторюю, таке лікування має все ж таки призначати лікар, який знає, який препарат, в залежності від якої симптоматики і який дійсно подіє. Ось я, наприклад, так і роблю своїм пацієнтам, більшість із яких протестував, власне, на собі і на своїх родичах, скажімо так, а також на колегах. Агресивний пацієнт з схильністю до самопошкодження на ніч прив'язують, це теж дає незворотню дію. Це дає незворотню дію, але агресія має зніматися фармакологією. Тобто, ще раз повторюю, бажано проконсультувати у фахівця, який призначить відповідно препарат, який буде знімати цю агресію. І, звичайно, це, як сьогодні вже лунало, частіше всього препарати нейролептичного ряду. Дякую вам за увагу і хай прийде мир в нашу країну.